Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
И все чаще и чаще мне приходит на ум Ирано-Иракская война. Затяжная, такая, в общем, без существенного быстрого продвижения.
Но у нас нет такой цели продвигать.
Шанс выйти из этого возникнет осенью, а, но небольшой.
Максим Анатольевич, понимаете, если бы... Ну, вы же не будете со мной спорить, что у нас есть все возможности э, быстро продвигаться вперед. Но мы этого не делаем. Почему?
Нету.
Андрей Иванович, спасибо. Вы уже сегодня много нам э, раз открывали глаза на то, что происходит. А теперь послушайте, сделайте над собой усилие, что я скажу. Вот недавно был э, обмен телами погибших, да? Мы передали Украине шесть тысяч, сейчас еще, по-моему, мы готовы там несколько тысяч передать. Они нам передали семьдесят восемь тел. Ну, как бы есть э, разница. Мы не, не бежим туда вперед, вперед с шашками.
Андрей Владимирович, я, я очень хочу, чтобы ваш оптимизм оправдался.
У меня не оптимизм, у меня объяснение того, что мы спокойно продолжаем свою специальную военную операцию.
Да, очень-очень хочу.
Е, Ну, а ще передали серед цих шести тисяч і своїх мальчиків е, теж. Але, знову ж таки, треба, певно, пояснити на російському телевізорі, що е, коли ви наступаєте, то, відповідно, м, тіла в переважній більшості залишаються на тій території, е, якою ви н- наступаєте. Е, Тому ем, із зрозумілих причин е, російських е, солдатів валяються на всій тимчасово окупованій території України. І те, що ви їх е, не хочете збирати, відповідно, нам немає сенсу це робити, щоб потім вам їх теж е, передавати. Ну, а щодо е, швидкого просування, то знову ж таки е, м, хочеться нагадати, що ваше швидке просування, наприклад, в Ірані якось дуже швидко закінчилось, навіть не розпочавшись. Там, е, знову ж таки, Маша Захарова говорила про блок. Так от, е, як ми бачимо, партнерів по блоку Росія традиційно кидає через плече. Ну і про це також хотілося би нагадати, зокрема, і Лукашенку.
Наши ближайшие соседи Западу абсолютно неинтересны. Что Германия, создавая армию, хочет воевать на своей земле? Нет. Вы видите, как в Украине прокси-война. Точно так они хотят воевать против нас, в том числе и против Украины. Славянских народов мы всегда им поперек горла. Они хотят воевать на чужой земле. В данном случае Литва, Латвия, Эстония и Польша. Так что ни в каком другом статусе эти государства Западу не нужны и не интересны.
Вибачте, не втрималась. А, я просто нагадаю, що нещодавно до Лукашенка приїздив спецпосланець е, для того, щоб е, поговорити і, я певно думаю, намалювати йому перспективу дружби з Європою, а не з Росією. Тим більше, що з Росії Лукашенко, давайте бути чесними, взяв все можливе, що міг. Тому що свого часу Лукашенко відкрив е, кордони з Україною, давши можливість просунутися російським солдатам, а також відкрив небо для е, атак з території Білорусі по Україні. Але е, він за це і отримав, е, в принципі, від е, Росії, від Путіна прощення всіх попередніх боргів, е, також е, там якийсь, е, ну, нібито та ядерний арсенал, який тепер знаходиться на території Росії, ой, на території Білорусі. Е, Також він просив собі мати ще орешник, але Путін сказав: який орешник? Він один був, ми його запустили, ти бачив, що відбулося, який тобі орешник дать? Другого немає, перепрошую. Е, Ну і А на цьому, в принципі, більше доїть Росію немає за що. Тому що, я ще раз нагадаю, економіка Росії починає звужуватися в такий маленький кулачок, де навіть голочку не просунеш. Тому, певно, Кіт Келлог, який з Лукашенко говорив, сказав йому і обмалював цю перспективу, перспективу. Але Лукашенко продовжує намагатися бути вірним, ну, не конем, вірним товаришем його не назвеш, вірним підданим Російської Федерації і намагатися, принаймні в своїх публічних заявах, продовжувати стверджувати або запевняти Путіна, що він залишається на боці Росії. Ну, от на такий загал в нього, в принципі, виходить. Там он десь прапори Білоруського фронту, а там десь у Лукашенка з рота вилітають попередження для країн Балтії. І знову ж таки, не хочеться нікого лякати, але країни Балтії розуміють попереджені і дійсно зараз намагаються зробити максимально все для того, щоб бути готовим до того, що війна може прийти і в їхній регіон. Так само, як і Марк Рютте це прекрасно розуміє, що Росія з Білоруссю плече до плеча залишаються для них точно не союзниками, не майбутніми партнерами, а залишаються безпосередньою загрозою, яка зупинятися на Україні не збирається. Ну, а поки ці загрози линуть в сторону Азербайджану. Я розумію, що ми з вами про це говорили, це ж було вже, ви можете, можете і маєте сказати, але в своїх погрозах не зупиняється Соловйов.
Как так получилось, что на тот момент власти Екатеринбурга и Свердловской области не сделали ничего для того, чтобы осуществить весь необходимый контроль и позволили совершенно непонятной структуре взять на себя право решать, крышевать, не крышевать, убивать?
Я нагадаю, конфлікт між Баку і Москвою виник на тлі того, що в Росії затримали двох азербайджанців і провели над ними самосуд. Їх затримали нібито за статтею про вбивство, яке сталося десь в період між дві тисячі першим і дві тисячі одинадцятим роками. Ну і максимально застосувавши до них силу, двоє азербайджанців не дожили до суда. Азербайджану це не сподобалося, і Азербайджан на це відреагував, затримавши на території Азербайджану теж росіян, яких до яких була застосована фізична сила. Ви пам'ятаєте про те, що Путін розуміє тільки силу. Після того, як Азербайджан зробив відповідні кроки або кроки у відповідь, на території Росії якось почали ніжніше ставитися до цих подій. Зокрема, Маша Захарова почала говорити про те, що в нас добрі відносини і постійно Захід хоче їх псувати. Причому тут Захід? Ви вбили двох громадян, ну, як ви кажете, Росії, але які мали азербайджанське коріння, ну а тепер починаєте в цьому звинувачувати українські спецслужби, Захід, не знаю, Сполучені Штати Америки, будь-кого, але тільки не себе. Ну, тому що завжди в розслідуваннях можна вийти самим на себе. Е, так от, цей конфлікт загострюється. Ну і тепер Соловйов ставить дуже багато питань. Щоправда, ставить їх не Азербайджану, щоправда, ставить їх не експертам, які знаходяться в студії, а ставить їх напряму Путіну. Але питання одне, чого він ставить їх в ефірі, а не бере листочок, ручку і пише: «Дорогой Владимир Владимирович, объяснитесь, пожалуйста, з якого дива або чого на території Росії з дві тисячі першого року знаходилися громадяни, яких підозрювали у вбивствах, і до дві тисячі двадцять п'ятого року ви не приймали жодних дій по ним. Поясніть, будь ласка, чому двадцять п'ять років а, громадяни Росії жили поруч з теоретичними, я зараз утрую, ви розумієте, це сарказм, а, теоретичними вбивцями і наражали своє життя на небезпеку кожного дня. Ось це мав би зробити Владимир Соловйов.